девятого марта в Славянске отметили день рождения Тараса Шевченко дважды. Сначала официально, а потом, отдельно от властей, свое мероприятие провели активисты. Они прошли от площади по улице Шевченко до памятника поэту. Лозунги были посвящены не только Кобзарю. Также люди высказывались в поддержку Надежды Савченко. Возле памятника поэту состоялся митинг.
Так сміються з України сторонні люди. Не смійтеся, чужі люди, церква домовина розвалиться, і з-під неї встане Україна, і розвіє тьму неволі, світ правди засвітить, і помоляться на волі невольничі діти.
Ми просто йшли. У нас нема зерна неправди за собою. Ходімо ж, доленько моя, мій друже вбогий, не лукавий. Ходімо далі, далі слава, а слава – заповідь твоя. Слава Україні!
Также говорили о декоммунизации.
Я був на цій комісії, я бачив наших патріотів в лапках. Якісь там сепари диктують умови, вони сидять, морди в стол. Це неправда і не сила, і не воля. І ми тоді не є спадкоємцями Тараса Шевченка.
Сергей Горбатенко, Славянск, Общественное ТВ Донбасса.